Всім привіт! З вами Panda Auto і я Софа. Сьогодні в нас на огляді паливний фільтр від німецької компанії Mogen. Він встановлюється на автомобілі Chery Amulet 2003-2013 років випуску з об'ємом двигуна 1,5-1,6 літрів. Ну що ж, давайте зробимо розпаковку. У автомобілях Chery Amulet використовується фільтр тонкого очищення прямоточного типу, який є нерозбірним циліндром із нержавійки, з двома штуцерами для впуску та випуску палива. Паливний фільтр від німецької компанії Mogen має такі переваги. Виготовлений з якісних матеріалів, які витримують високий тиск та температуру. Має високу ступінь очищення топлива від бруду, води, іржі та інших домішок. Давайте трохи поговоримо про те, що буде, якщо не змінювати паливний фільтр. Ну, по-перше, мотор буде запускатися неохотно, а іноді навіть не з першого разу. Двигун троїть, дьоргається або ж плавають обороти на холостому ході. Педаль газу натискається із затримкою і врешті-решт сильне падіння потужності. В комплекті в нас іде безпосередньо сам фільтр. На дотик він досить важкенький, що говорить нам про те, що він виконаний з досить якісних матеріалів. По бокам у нього є два штуцери, які закриті заглушками, щоб до встановлення всередину не потрапило чогось лишнього, по типу пилюки або вологи. Паливний фільтр Chery Amulet встановлюється під днищем автомобіля з правого боку біля місця кріплення задньої балки підвіски. Він знаходиться в спеціальному захисному корпусі, який кріпиться на два хомути. Даний паливний фільтр треба змінювати раз на рік або раз на кожні 10 тисяч кілометрів. Установка досить легка, але наша компанія рекомендує звернутися до офіційних СТО. Вони мають знання та досвід щодо конкретного авто, щоб забезпечити вам якісний та точний ремонт. Даний фільтр ви можете придбати у нашому магазині Panda Auto, а наші менеджери залюбки допоможуть вам у виборі правильних деталей для вашого авто. З вами були Panda Auto. До зустрічі в нових роликах!